Всім доброго та мирного вечора, друзі. Сьогодні 2 серпня. І сьогодні друга половина дня у нас з дощем. Для вас відео знімаю ввечері. Зараз приблизно 7:30 вечора. Так, кури молоді вже ходять. Вимив сьогодні їм поїлки. І дорослим, і цим молодим. Нарешті дійшли до мене в руки, ця робота дійшла. Тому такі чисті вже поїлки. Чогось так погано фокусується. Ось. Сьогодні було сонячно, але друга половина дня з дощем. Він перестав іти, але ще мокро. Ну, деякі ще уже сплять кури. Що таке? Що таке? Що таке, сірунка? Не перелітайте вже другий день. Угу. Да? Не перелітайте. А ти що ходиш тут? Знов треба прибирати в них тут на подвір'ї, бо це так діло не піде. Дивіться, ось повимивав сьогодні. Було щось страшне. Тут все було чорне, а зараз уже таке біле. Бачите? І це все звичайною водою і губкою зворотньою стороною, чорною цією. Не м'якою, а такою чорною. Ну, ви зрозуміли. У кролях сьогодні в кролів одні смаколики. Поясню, і акація, гілки акації, і капуста, листя капусти, і навіть кабачки, ці шкурки. Просто їм ці вітаміни, смаколики і всяке таке. Ось, наприклад, цього молодого. Ну, звісно, ну як завжди, вивертаєш, да? Треба знов йому цю воду, да? Перевертиш. Що ти перевертаєш все? А? Скажи. Скажи, чого ти перевертаєш такі вереда, а? Так, що це таке літає в ньому? Так, що ти? Що? Чого ти? Скажи. Ну да, падає. А, це ти, курка, таке зробила? Краде їжу в кролів. Крадуть, крадуть кури. Їм своєї мало. І ще своє самі не хочуть доїдати, а ще крадуть. Ото ж кури. Що сьогодні зробив? Сьогодні що? Сьогодні до другої половини дня. Ну, звісно, в обід я їм вимив ці Поїлочки. Так, у нас тут два яйця. Хто не бачить, ось друге. Треба забрати. Тут пусто. І отут одне. Тут більше нічого нема. Тут такий період вже до осені йде, то такі якісь ці коливання. І коливання йдуть. Коливання йдуть. Такі. Один день 2, другий день 4, інший 6, а цей день 3. Ось такі коливання. То вгору, то вниз. Ну, такі коливання. А що сьогодні зробив? О, дивіться, дивіться, хмара. Суне вже. Ще якась, може, хмара, можливо, дощ. Що наші на серпень передали? В нас передали на серпень погоду таку, не знаю, це просто, я не розумію, як це таке можливо. І похолодання в день до плюс 18, плюс 19 у нас, і 36-38 в день можливо бути в серпні. Від посухи до граду. Така погода, прогноз погоди. Просто я в шоці. Ось такі могутні десь років 50 цьому дубу. Росте в нас все добре. Шумить, коли вітер. І таке. Такий гарний краєвид, похмура. Така наша Україна прекрасна. Отакий тут краєвид у нас тут на небо. Звісно, тут на кролів падає сонце. Десь після 11 аж до 7 вечора, а сьогодні їм повезло. До обіду лише було спекотно, а зараз уже не спекотно і дощ пройшов. Це їм повезло так. Сьогодні також перебрав насіння і побачив, що в мене 9 не початих цих пакетиків маленьких насінин гарбузів. І один вже початий, треба його буде закінчити. На наступний рік висівати. Висіяти потрібно весною наступного року, але дуже багато. Навіть в мене є сорт арабатський гарбуз, яких 3 пакети. І якісь ще, не пам'ятаю, які довга назва, але Також в мене один пакет дині залишився, який не сіяв в тому році купили. Диня Тітовка сорт. Цей ультраранньостиглий. Тому такі в мене сорти є. Не знаю, я ще дині не сіяв, просто кажу, друзі, це не реклама, це просто я кажу, які в мене сорти. Ну, дивіться, ну, на цих. Що називається? Що це так камера якось погано? Чого вона фокусується так погано? Тому такі справи. Хочу в цьому році що докупити ще насіння, коли часник і цибулю будемо купляти. Тому хочу ще десь 5 таких пакетів кавунів, тому що вже всі витратив, вже немає. Ну і десь дині, якщо ті не зійдуть, то підсіяти, якщо що. Я теж з кавунами цього року сіяв південного сходу троянда, зійшло скільки? По-моєму, тільки 2 чи 3 зійшло із 14. І все. Тому я досіяв огоньок, в мене залишився. Це такі, якщо троянда південного сходу така зелена, яку ви бачили, які бачили кавун в минулому відео, зелений із такими смужками. То цей він повністю такий темно-зелений на картинці, звісно. Тому того року янусик цей з білою, якоюсь білою, і з жовтою м'якоттю я сіяв також. Тому болото в курей. Тому такі справи я розказав плани. Ну що ж, друзі, всім мирного неба над головою, всім миру, здоров'я та добра. Та щоб у вас все було добре. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па. До завтра.